Дитяча Біблія. Коронування Йоаша. Четверта книга царів, глави 11 та 12. Ахазія був одним з юдейських царів. Він мав дуже злу і нечестиву матір Аталію. Коли її син Ахазія помер, вона вирішила знищити всіх членів царського роду, щоб самій успадкувати престол юдейського царства. Але Єгошева, сестра Ахазії, взяла Йоаша, сина Ахазії, і сховала його від Аталії, зберігши таким чином йому життя. 6 років Єгошева переховувала Йоаша у домі Господнім. Протягом цього часу Аталія царювала в Ізраїлі. Коли Йоашу виповнилося 7 років, священик Єгояда скликав у дім Господній усіх воїнів, сотників, скороходів та царських охоронців. Він показав їм царського сина і домовився з ними про коронування його на престол, щоб став Йоаш царем. Воїни оточили з усіх боків храм Господній, охороняючи його. А священик Єгояда вивів Йоаша та увінчав його царською короною з прикрасами. І зробили вони його царем, і помазали його, і вдарили в долоні та й вигукнули: «Хай живе цар!» І весь народ Ізраїлю, почувши про це, дуже зрадів. А Аталія була вбита у царському домі. Йоаш дуже любив Бога і намагався жити за заповідями Божими доти, доки поруч із ним був священик Єгояда і навчав його мудрості Господній. Коли Йоаш підріс, то наказав відновити храм Божий, оскільки на той час храм був занедбаний. Однак після смерті Єгояди цар Йоаш став прислухатися до поганих порад своїх нечестивих радників і, забувши про живого Бога, вдарився до ідолослужіння. Він став діяти проти волі Господа. Одного разу син Єгояди, Захарія, викривав нечестя народу. Йоаш, почувши про це, наказав вбити його у дворі храму Господнього. Після цього нещастя впало на країну. Сирійці спустошили Ізраїль і, як здобич, вивезли усі багатства храму. Сам цар Йоаш лежав хворий, і в цей час двоє слуг його прийшли і вбили його, і поховали його в Давидовому місті, та не поховали його в гробах царських.